Із сигналами тривоги, але без ворожих обстрілів. Уночі на Нікопольщині обійшлося без надзвичайних ситуацій. Атак не було у жодному населеному пункті району. Обстановка контрольована. Однак владці закликають відповідально ставитися до повідомлень про небезпеку. Поки ворог на березі Каховського водосховища, тиша оманлива і зберігається загроза атак. Лише вчора надвечір окупанти вдарили з артилерії по Марганцю. Люди не постраждали, місця обстрілів нині обстежують. За березень Нікополь передав ЗСУ допомогу на 1 700 000 гривень. Про це на прес-конференції розповів мер Олександр Саюк. Каже, за можливості місто купує все необхідне. Нещодавно військові отримали зарядну станцію та будівельні матеріали. А найближчим часом їм хочуть передати дві автівки.
Ця робота йде постійно. До нас звертаються. Ми не можемо купити все, що в нас просять, тому що є такі, ну, предмети, які чисто військові, то ми не можемо їх придбати за бюджет міста, але те, що ми можемо, ми придбаємо і надаємо.
У Нікополі знову шукають патронатних батьків для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах та з якихось причин мешкають без рідних або законних представників. Вихователями можуть стати люди 18+, зокрема з числа безробітних, а також іноземці з посвідкою на постійне проживання. Кандидатам пропонують виплати на малечу та заробітну плату. Охочі можуть звернутися до служби у справах дітей за адресою вулиця Електрометалургів, 17/1 або ж зв'язатися з фахівцями телефоном.